Леся Українка. Зорі, очі весняної ночі. Зорі, очі весняної ночі, зорі, темряви погляди ясні, то лагідні, мов очі дівочі, то палкі, мов світла прекрасні. Одна зіронька палає, мов пломінь, білі хмари круг неї, мов гори. Не до нас посила вона промінь, вона дивиться в інші простори. Інша зіронька личко ховає, в покривало прозоре є срібне, соромливо на діл поглядає, сипле блідеє проміння дрібне. Ти прекрасна вечірня зоре, урочисто й лагідно ти сяєш. Ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш. Як горить інша зірка, сріблом міниться іскра чудесна. Он зоря покотилась, то гірка покотилась сльозина небесна. Так, сльозина та впала, та плаче небо зорями, слізьми над нами. Як горить теє світла, неначе промовляє до нас небо вогнями. Горда, ясна, огниста я мова, лється проміннями річ та велична. Та ми прагнем лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна.